З початком цвітіння амброзія починає виділяти алерген, і дуже багатьох людей починається сльозотеча, чхання, нежить, дуже схоже на простуду. А вберегтись — це в той період носити захисну маску, промивати ніс та очі, робити вдома вологе прибирання, видаляти алерген з поверхні одягу, тримати вікна закритими та вдома мати очищувач повітря. Але якщо ще у вас є й зуд, і є охриплість голосу, то треба приймати антигістамінні препарати першого, другого, третього покоління, такі як Діазолін, Еріус, Зодак, Кларитін, Супрастін, Тавегіл, та аж до препаратів системної дії, такі як кетотифен, але їх треба приймати мінімально 2 місяці, аж до гормональних препаратів. Головне з них не починати та самому собі не призначати. Це має робити лікар-алерголог після того, як проведе вам шкірні проби, в тому числі і на алерген амброзії. В ніс можна судинозвужуючі, але недовго, бо буде звикання. Краще антигістамінні та кортикостероїди.